Доброго дня, діти! У кожної людини є своє місце на землі. Це місце, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. Таких маленьких рідних куточків і складається наша велика батьківщина. Подивіться, які гарні краєвиди ми можемо з вами побачити в нашій країні. Скажіть, як називається наша країна? Правильно, Україна. А ми з вами українці. До нас з вами сьогодні на заняття завітали Оксанко, Оксанка і Іванко. Подивіться, який гарний у них одяг. Як він називається? Хто знає? Звичайно, це український національний одяг. У Оксанки вишиванка, так? Спідниця, фартушок. Звичайно ж, в неї віночок із стрічками кольоровими і червоні чобітки. З давніх давен, з найдавніших і найпоширеніших видів народної творчості, її називали оберегом нашу вишиванку. Ще з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів, захищали від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті була вишиванка, вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванку, зберігав її. Передавали від бабусі до, ді- до дітей, від дітей до внуків і так передавали з покоління в покоління. А зараз я пропоную вам зіграти в досить цікаву гру. Ми можемо з вами побачити, що можуть бути різнокольорові наші вишиванки. І також можуть бути різнови, різновид візерунку. Можуть бути геометричні фігури, можуть бути квіти, а можуть бути якісь звірі вишиті. Давайте продовжимо. Скажіть, будь ласка, як, якого кольору в нас перша вишиванка? Які переважають тут кольори? Звичайно, тут переважають кольори червоні і чорні. У нас є з вами зліва і праворуч орнаменти. Який орнамент найбільше підходить? Звичайно, ось цей червоний.
Молодці! Давайте далі продовжимо. У нас з вами є ось такий чудовий орнамент. Тут також зображені, якщо ми придивимось, нібито геометричні фігури, але ж ні, тут зображені квіти. Який найбільше підходить сюди візерунок? Ось цей, звичайно. Молодці! Давайте далі продовжимо. У нас є з вами ось така чудова вишиванка. Скажіть, будь ласка, якого кольору найбільше підходить до нашої вишиванки візерунок? Можливо, зелений? Чи, можливо, зелений з червоним? Чи ось такий досить яркий, яскравий? Ні, ось цей підходить нам. Ось так. Тепер у нас з вами є зелена вишиванка. У нас є з вами зелена із червоним, блакитна, червона з чорним і ось така зелена. Який колір найбільш підходить до нашої вишиванки? Звичайно, ось такий. У нас є з вами жіноча вишиванка. Скажіть, будь ласка, який колір найбільш підходить для цієї вишиванки? Звичайно, зелений. Наша вишиванка зеленого кольору. Молодці, діти! А тепер я пропоную вам зіграти трішечки в гру. У нас є з вами чотири вишиванки. Вони мають різний орнамент. Подивіться, будь ласка, уважно. Перша вишиванка має геометричні фігури, але має квіточки. Інша має троянди червоні із чорними пелюсточками. Третя – маки. І четверта – геометричний орнамент. Яка вишиванка має ось такий орнамент? Під яким номером? Подумайте, будь ласка. У нас є перша, друга, третя, четверта. Ось ця, який має орнамент? Звичайно, друга, так, малята? Друга, так. Ось ця вишиванка, який орнамент має? Геометричні фігури під яким номером? Один, два, три чи чотири? Чотири. Троянди наші вишиті червоні з чорним. Під яким номером знаходиться ця вишиванка? Під другим. Молодці, діти. Давайте далі продовжимо.
А зараз я пропоную вам зробити фізкульт-хвилинку. Сідайте, будь ласка, зручно, вставайте, прибирайте стілець і виконаємо фізкульт-хвилинку. Скільки сьогодні цікавого, а головне нового ми з вами дізналися. На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення, малята! До нових зустрічей!